Медико-соціальні експертні комісії на сьогодні працюють в звичному режимі, завершують свої справи вже в період. В цілому, якби міністерство і постанови визначено, що справи приймаються на запити або на подані документи, в будь-якому випадку мають право, зобов'язані комісії приймати ці документи. Але в період вже з двадцять шостого на розгляд вже їх брати ніхто не буде, вони просто будуть оцифровуватися на майбутнє, якби і передаватися вже до експертних команд визначених закладів охорони здоров'я. двадцять дев'ятого листопада начальник військової адміністрації підписав розпорядження про затвердження переліку закладів охорони здоров'я Волинської області, в яких організовується проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. По-новому так буде називатися колишня медико-соціальна експертиза. Тому е, міністерство погодило нам наше розпорядження, наскільки ми розуміємо, бо заперечень не було. Е, на сьогодні, вчора ми збирали таку свою робочу нараду з закладами, з представниками МСЕК, звичайно, і з закладами, де будуть працювати так звані оці названі експертні команди. Ми провели робочу нараду, і на сьогодні вже заклади мають якби створити, внести, проінформувати нас і міністерство відповідно про лікарів, які будуть залучені до проведення цього повсякденного оцінювання функціонування особи. Своїми наказами визначити всіх людей, які будуть задіяні. Базовим закладом, звичайно, буде наш флагман, це обласна клінічна лікарня, це наш надкластерний заклад. Там буде окремі декілька напрямів. На сьогодні вони визначають, наказ вже буде узгоджено, тобто там в них попередньо ми якби обговорили, що буде хірургічний напрям, буде терапевтично такого якби напряму, буде онкогематологічний напрям, бо ми розуміємо, що це важливо є, і там входить медичний центр онкології. І, можливо, просто буде ще, я не впевнена, як по наказом визначиться, можливо, просто загального якогось спрямування, тому що є ще ж окремі моменти, хто звертається на огляди по профілях. Але ж ми розуміємо, що базовий все одно заклад, це є травматологія, важка хірургія, та сама складні випадки, ті самі військовослужбовці і все інше, офтальмологічний профіль, там, отоларингологічний профіль. Тобто всі профіля, які є, базово визначені. Окремо ми написали напрям фтізіоінфекційний, так званий, то, то, якби взяти туберкульоз, ВІЛ, СНІД, Гепатити, ну, інфекційна патологія, бо є в нас окремі, їх небагато, але тим не менше вони є. Базовим закладом та кластером визначено комунальне підприємство Волинська обласна інфекційна лікарня. Там є достатньо фахівців, фтизіатрів, інфекціоністів по профілю, інфекціоністів центру СНІДу, тому з цим проблем взагалі не повинно бути, і ми вважаємо, що це найкраще, тому що заклад є надкластерним, там є можливості діагностики на сьогодні, сучасної діагностики, лабораторної, потужної, додаткової, інструментальної. Це все лишається там, якби є. Кластерні заклади, тобто медичне об'єднання Луцької міської громади, колишня Луцька міська МСЕК передасть справи туди. В Луцькій центральній районній лікарні Підгайцівської сільської ради буде так звана Луцька міжрайонна, яка була там, передає справи. Обласна психіатрична лікарня включає в себе відповідний напрям психіатрії, я думаю, терапії залежності, всього іншого більше, ніж достатньо. В Ковелі, так само, як в кластерному закладі, там була Ковельська міжрайонна, так само лишається експертні команди, буде формувати комунальне некомерційне підприємство Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання. Достатньо спеціалістів, фахівців і профільний на цілий Ковельський район адміністративний. Володимирський, Володимирське територіальне медичне об'єднання бере додатково як кластерний заклад району, центр району бере на себе Володимирський район. Поряд з цим Нововолинськ теж претендує як кластерний заклад. Там була Нововолинська, так звана міськрайонна МСЕК передає їм справи. Вчора керівник запевнив так само, що в нього і приміщення під архів, і все є. Взагалі проблем немає, достатньо експертних команд різних напрямів. Бажано, звичайно, щоб це був перший поверх, щоб це був безбар'єрний інклюзивний простір. Керівники всі запевнили, що з цим питань немає. Ні, так не буде, бо у нас команди вже є. Сьогодні накази вже половина підписані про е, членів експертних команд. Навчання буде проведене чисто для оформлення самих висновків, зв'язку, наприклад, там з фондом, з суміжними, бо ж це ж ми розуміємо, що людина тут задіюється, наприклад, і департамент соціального захисту, і фонд осіб з інвалідністю. Ці структури всі будуть заключені, включені в цю нашу платформу. Навчання обов'язково буде вже найближчий час. Сьогодні перше навчання стартує вже, організоване міністерством для керівників, для членів експертних команд, в тому числі для е, госпітальних В Л К. Відповідно до постанови, ну, останній діючий документ Кабінету міністрів від п'ятнадцятого листопада номер тринадцять тридцять вісім, деякі питання запровадження оцінювання повсякденного функціонування особи, там є прописано про те, що голови діючих медико-соціально-експертних комісій е, не мають права приймати участь в повсякденному функціонуванні.
В електронній системі охорони здоров'я буде заходити інформація, людина отримала лікування, наприклад, це стаціонарне. Лікарі, відповідно до критеріїв, які є в постанові, вбачають, що є в людини показання. Тобто ті рекомендації, які раніше, наприклад, писали, і вони йшли до свого лікаря, ну, у нас так було заведено, що до сімейного, і він якби формував то направлення на, за заключенням ел ка ка, формували його поетапно, якби йшло потім на МСЕК. На сьогодні лікар, чисто механізм логічний буде ще прописаний в наказі, він бачить, що в людини є інвалідизуюче захворювання. Він про, якби ініціює проведення цього оцінювання. В кожному закладі з тих, які ми сказали, в нас це кластерні, надкластерні лікарні, всі включені якби в перелік, проводять це оцінювання, там будуть знеособлені дані, тобто люди не будуть знати, хто це приходить, це його просто документи людини. Це оцінювання буде проходити в межах пакетів медичних гарантій, програми медичних гарантій, відповідних пакетів, які мають наші заклади, згідно з договорами Національної служби здоров'я. Знеособлені дані. Тобто експертна команда може не розуміти, хто це, звідки там і яким чином. Вони просто оцінюють стан здоров'я людини, оцінюють можливості компенсаторні, оцінюють повсякденне функціонування. Про те, як я казала, як людина може з даним діагнозом, складним, важким, післяопераційним станом, як людина може адаптуватись вдома, як вона може адаптуватися в суспільстві першочергово. Яким чином тоді буде проходити тільки в останній момент, ну так як нас за даними нашими є, і тоді тільки побачать, тому не буде можливості побачити, хто це приїхав, там, звідки і що ми хотіли побачити. Тому це є першим кроком для того, що це є захищена інформація стартово. Ну, паралельно, я так сподіваюся, про відповідальність, про те, що людина повинна чітко усвідомити, що вона працює чесно, професійно, так як прописані повноваження члена експертної команди. Тому це буде пропрацьовуватися, звичайно, зі всіма про відповідальність, якби взяти юридичну, перепрошую, там прописана адміністративна і кримінальна відповідальність.